На Тернопільщині старшокласників навчали тримати в руках зброю. Учасники АТО організували для цьогорічних випускників 3 дні польових зборів. Хочуть передати хлопцям свої навички, підготувати до служби у війську. Виїхати в польовий табір побажали 200 одинадцятикласників. Як тренувалися і чого навчилися, дивіться далі.
Вести бойові дії в місті, правильно групою обминати ріг будинку і проходити вулицями. Такого не навчать у школі. Умови тут наближені до бойових, з вибухами й димом. Після кількагодинних навчань, шикування й 30 хвилин відпочинку. Хлопці показують, як живуть. Богдана Цвігеля вже тут, в умовах військового полігону, призначили командиром сотні. За витримку та кмітливість. Хлопець каже, відповідальності не боїться.
Приймати рішення, ну, то як я прийму, так і як я прийму неправильно, там можуть загинути через мене. Треба мати відповідальність на собі. Так, переживати за кожного.
Під час триденного вишколу одинадцятикласники тренуються працювати в малій тактичній групі. 17-річні хлопці на практиці вчаться вправлятися із зброєю в місті та в лісі, а ще знешкоджувати розтяжки.
Нова тема, яку раніше не вивчали, це тактики. В даний момент вивчають тактику бою, ведення бою в місті, проходження угла Г-образного. Є Т-образний, хрестообразний і так далі.
Та методика, яка зараз ще залишається в нашій школі, вона ще була вироблена на кінці 80-х, на початку 90-х років. І фактично ми сьогодні бачимо, що війна повністю змінилася, методи ведення війни змінилися і потрібно вдосконалювати.
Деякі з цих хлопців після іспитів планують піти до війська на строкову службу замість навчання у виші. Кажуть, зараз країні потрібні захисники. Людмила Співак, Микола Савчук, Павло Гах. Новини на Першому.